Вітаю! Це відео я трошки побудувала в незвичний для моїх відео спосіб, тому кого цікавить лише рецепт масляного заварного крему, будь ласка, пропустіть мій, мою розмову і е, нажміть на таймери, які є внизу, і ви перейдете до е, власне рецепту. Я вже говорила, що в мене є гарна подруга, яка довгий час збирає листівки з рецептами і ті, які мають кулінарну тематику. Вона не веде YouTube, але з задоволенням завжди ділиться зі мною ідеями, листівками і інколи навіть показує дуже цікаві речі, які вона вже назбирала, тобто свої, своєї колекції. Ви бачите, в неї є в колекції досить кумедні листівки, коли чоловік міряє талію своєї дружини, хоча сам має таку поважну талію. Також дуже цікава листівка, коли пес з апетитом дивиться вже на приготовлену їжу. Також є в колекції значки кулінарної тематики. Декілька значків у неї є з Прибалтики, от один із них кухарка щось готує, і другий ем, значок Талін написано, кухар готує цілого кабанчика. І, власне, рецепт заварного крему, який я готувала в цьому відео, взято саме із набору листівок. Це французькі листівки, і, судячи з штемпелю на одній з них, тисяча дев'ятсот шостого року. Можливо, навіть раніше вони випускалися. Листівки ми переклали і приготували за цим рецептом заварний масляний крем. Єдине, що ми змінили, це я замінила цукор на мед. Для рецепту потрібно мед одну-дві чайні ложки або цукор одну-дві столові ложки, один жовток, ванільний цукор або ванілін, молоко жирністю понад три і два відсотки шістдесят п'ять грам, вершкове масло жирністю понад вісімдесят два і п'ять відсотків сто грам і коньяк або лікер одна столова ложка. За цим рецептом виходить дуже смачний і гарний крем, яким можна намастити будь-які кондитерські вироби. Рецепт розбито на декілька листівок. На першій із них приваблива кухарка наливає в кухлик молоко. Тут треба зазначити, що молоко і вершкове масло потрібно заздалегідь дістати з холодильника, щоб вони приблизно годину-дві набули кімнатної температури, тобто не були досить холодними.
Наступна листівка. Тут потрібно відділити білки від жовтків, потрібно буде один жовток. До молока додаємо один жовток і збиваємо. Також додаємо мед або цукор, ванільний цукор і все гарно змішуємо. Третя листівка ставимо на вогонь, доводимо до кипіння на досить маленькому вогні і кип'ятимо приблизно три хвилини, постійно збиваючи до стану схожого на згущене молоко. Далі цю заварну основу перелити в невелику ємність, накрити плівкою і залишити остигати до кімнатної температури. Наступна листівка. Вершкове масло нарізати шматочками і збити до тих пір, поки воно не стане пишним. Далі, продовжуючи збивати масло, поступово додавати заварну основу кімнатної температури, поки не вийде пишний крем. В цей крем додати одну столову ложку коньяку або лікеру і продовжувати збивати до однорідності та пишності. Готовий крем зберігати у холодильнику. Такий крем дуже пасує до виробів із листового тіста, особливо листового бездрожжового тіста. Я, наприклад, випікала з листового тіста такі маленькі смаколики, далі їх остужувала, змащувала заварним кремом, і отакі вони в мене виходили. Всім смачного!